Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ і ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. Дівчата, сьогодні я хочу вам зробити такий невеличкий майстер-клас, як правильно пришити ґудзик на в'язаний вироб. Щоб він був, бачите, ось на отакій ніжці, як зробити отаку ніжцю. Тому іноді мене просто про це запитують, тому в мене зараз є така можливість, і я про це хочу показати. Єдине, що хочу ще розповісти вам, дівчата, коли, наприклад, я в'яжу вироби, да, в'язані. У нас от в мене зараз кардиган на столі, тут тільки метр двадцять в довжину. І тобто в мене е, є е, гудзики, і коли я в'яжу рядочок там, де в мене потрібно зробити з того боку дирочку, з одного боку я вив'язую дирочку під гудзик, а з другого боку я отак роблю маркером. Це в мене місце на планці, де потім бажано і сразу просто беремо і пришиваємо гудзику. Значить, що я буду робити? Завжди я беру нитку, е, люблю, щоб було ось так, тобто в дві ниточки, щоб не було зайвих вузликів. І що я роблю? От на тому місці, де в мене на планці був пришитий той маркер, пристьобнутий, так? Я беру і прокалываю голочкою. Проколола голочкою. Маркер я знімаю, він мені не потрібен. Гудзики на в'язані вироби краще, в мене пластикові. Особливо от в мене великий кардиган і великі гудзики. Навіть дерев'яні гудзики, вони будуть м, за... тяжкі. А це пластик, вони легкі. Потім ми, за рахунок того, що у нас тут така петелечка, закріпили петелечку. Все. Потім я беру спицю. Зараз в мене оця спиця, в мене спиця тут три з половиною, але в мене великий гудзик, великий вироб. Тобто в залежності від вашого вироба. Тобто це може навіть бути, ну, сірник. Спич, е, сірник, коли на маленькі вироби, я сірник беру. Коли там буває спиці двієчка, тут три з половиною. Тобто одною рукою я притримую спицю, другою беру гудзик. І отак прокалываю. Дівчата, коли ви будете це робити без камери, це набагато легше. Тут просто що потрібно, і щоб трималося, і щоб ще в камеру було видно. Так. Дивимось уважно, щоб ось тут у нас нічого ніде не перекручувалося. І знову пришиваємо і за допомогою з одною рукою притримуємо спицю. За рахунок цього у нас формується ніжка. Ніжка, котра під гудзиком. І у нас ця, цей гудзик, ну, я не знаю, що потрібно зробити, щоб він потім відірвався.
При допомогі спиці ми пришиваємо так гудзики. Так, опа, все. Спиця мені більше не потрібна, я її виймаю. Бачите, за рахунок того, що у нас отут лежала спиця, у нас є місце от стільки. Ми просто беремо і отак наматуємо, обматуємо. Обмотали. І на, на зворотню сторону виворотню вивели. Все. Дівчата, гудзик пришит. І на гудзику у нас є ніжка. Завдяки їй цей гудзик відірвати буде дуже тяжко. Все, закріпили. І ще раз закріпили. Так що комусь може бути корисно. Хто в перший раз заглянув на мій канал, підписуйтеся, <laughs> ставте подобайки, пишіть коментарі. Прийшов для нагоди вам цей майстер-клас. А по цьому кардигану в мене також буде майстер-клас. Дякую вам за вашу увагу.